Что он сделал?
Ролик з'явився в одному з новинних пабліків Житомира 28 липня. І у коментарях люди почали засуджувати потерпілу. Пишуть, не потрібно було стояти перед трампліном. Жінка ж розповідає, прийшла вона туди, щоб захистити свого сина. Хлопчик плакав через кпини дітей у скейт-парку. Мовляв, у нього не трюковий велосипед, тому він не може там кататися.
Прийшла, не ругалася, я спокійно. Кажу, діти, чому так сталося? Тому що там дійсно були всі діти, там 8-9 років. Вони сказали про те, що тут не можна кататися, тут є правила. Ну, я говорю, ну, по-перше, навколо діти катаються на різних. Трюкові, спортивні, тут такого немає. Але це ж не повод ображати дитину.
Під час розмови почалася повітряна тривога, і до скейт-парку підійшли правоохоронці, щоб скерувати усіх в укриття. Однак діти не зважали та продовжували бавитись на майданчику. Тетяна ж в цей момент знімала відео на свій телефон.
Зараз наразі місто Житомир, повітряна тривога, зауваження поліції, ось патрульні, які зробили зауваження покинути дитячий майданчик в центрі міста. Реакція дітей ніяка.
І я вже розверталася, і в цей час мені летить зі скоростю, ну, викидає ногою скейт хлопець, якого я не бачила до цього часу. Я почала кликати на допомогу, поліція вже була за межами майданчику, вони повернулися, вони почали викликати вже швидку. Швидка, коли вже приїхала, вона приїхала одразу майже. Ну, а потім я втратила свідомість, я не знаю, що там далі.
За словами Тетяни, хлопцю, який кинув у неї скейт, 16 років. Наразі невідомо, зробив він це випадково чи навмисно.
Він почав говорити: ой, вибачте, він, поки в мене голова була внизу, він якби ухмилявся, типу, ой, простіть, нечайно, то з таким от. А коли він вже побачив, що в мене дійсно в обличчя все в крові, то він уже тоді перелякався, він почав теж кликати поліцію.
А де поліція?
Ой, извините. Извините.
Лікарі констатували у Тетяни струс головного мозку та наклали шви на обличчі. Наразі жінка страждає від сильного головного болю та періодично втрачає свідомість. Щоб домогтися покарання для підлітка, жінка написала заяву до поліції. Наразі проводиться розслідування за частиною першої статті 125 – нанесення легких тілесних ушкоджень.
Згідно до статті 125 Кримінального кодексу України, частина перша, за нанесення легких тілесних ушкоджень законодавством визначений штраф до 50 неоподаткованих мінімум доходів громадян або громадських робіт на строком до 200 годин, або виправними роботами на строк до 1 року.
Найгірше для Тетяни те, що її семилітній син був присутній та бачив це страшне видовище на власні очі. Жінка розповідає, зараз хлопчик боїться гуляти на вулиці. Анна Чепель, Олександр Немержицький, телеканал СК1.
Підготовче засідання по судовій справі проти Ігоря Бойка, колишнього представника акціонерів АТ «Житомирські ласощі», не може розпочатися вже 4 роки. 20 липня адвокати обвинуваченого вчергове не з'явились у залі суду, мотивуючи це відпусткою.
Чергова імітація судового процесу у виконанні Коростенського міськрайонного суду Житомирської області. Тут відбувається злочин, кримінальний злочин, тобто злочин проти правосуддя. Всі ці ігри в приходи, не приходи, я не чую, я не розумію – це злочин.
Адвокати обвинуваченого вже вчетверте зірвали засідання. Уперше це було 9 травня. Тоді Андрій Кліща та Катерина Нікітюк за 5 хвилин до початку засідання подали до канцелярії Коростенського міськрайонного суду клопотання про свою неможливість бути присутніми через неповнолітніх дітей та довгу дорогу до Києва та Броварів, де вони проживають. Таким чином вони хотіли відтермінувати розгляд клопотання від представника Житомирських ласощів про призначення стаціонарної судово-медичної експертизи для Ігоря Бойка.
В поліцію подано клопотання було потерпілими з цього приводу. 24 години їм дається на те, щоб внести в реєстр і почати досудове розслідування. Всупереч закону цього зроблено не було. Вони собі вирішили, що це їх не стосується, проводили якусь перевірку. Ми оскаржили це в судовому порядку в цей суд. Суд відмовив нам в внесенні в реєстр, зобов'язання поліції внести в реєстр.
Суд аргументував своє рішення тим, що клопотання адвокатів Кліща та Нікітюк про відкладення судового засідання не є офіційним документом в розумінні статті 358 Кримінального кодексу України та підвів до думки, що адвокати не є суб'єктами злочину. Однак у частині 2 тієї ж статті зазначено зворотнє. Представники захисту АТ «Житомирські ласощі» подали апеляцію до апеляційного суду Житомира, але й це засідання відбулося не з першого разу.
3 серпня прибули наша сторона в судове засідання, але з'ясувалося, що нема матеріалів справи. Нема матеріалів справи, нема прокурора. Отак працює судова система і система, яка представляє інтереси обвинувачення в державі. Будемо сподіватися, що сьогодні в судовому засіданні буде прокурор, будуть матеріали і буде прийнято законно обґрунтоване рішення.
Сьогодні суд відмовив адвокатам акціонерного товариства «Житомирські ласощі» у задоволенні апеляційної скарги на бездіяльність Коростенського районного управління поліції ГУНП в Житомирській області.
Що по своїй суті є грубим порушенням, взагалі почнемо з того, що прав людини. Тобто законодавець передбачив, людина побачила десь злочин і побігла в поліцію, здала повідомлення про вчинення кримінального правопорушення. Вони вносять, вони розслідують, потім людині повідомляють. Але поліція грається в що? Вона каже, дайте на перевірку, додаткова перевірка, ой, почекайте ще.
Адвокат потерпілої сторони вважає таке рішення суду незаконним і планує подальші кроки. 9 серпня відбудеться чергове засідання по справі Ігоря Бойка. Редакція телеканалу СК1 продовжуватиме слідкувати за процесом.
Попри виснажливу спеку та сонце, на головній пішохідній вулиці Житомира зібрались найсильніші та незламні люди України. Участь у другому етапі першого всеукраїнського туру спортивних змагань для ветеранів «Сильні України» взяли понад 100 учасників.
Змагань для ветеранів, учасників бойових дій, їхніх родин, членів їхніх родин та військовослужбовців. Сьогодні в програмі 4 інклюзивних види спорту. Стрільба з лука як показовий, ознайомчий, тому що немає можливості провести повноцінні змагання саме тут, на цій локації. Аеробайк, веслування на концепті та жим лежачи на рази.
Василь Вірастюк – один із організаторів та головний суддя змагань. Говорить, підтримку в організації змагань в нашому місті надав, зокрема, благодійний фонд «Бідживі». Для них, кажуть, військові пріоритет. Намагаються підтримувати їх всебічно. І такі заходи, котрі сприяють адаптації та реабілітації ветеранів, варто популяризувати.
Ми підтримуємо такі заходи, тому що ми вважаємо, що це дуже-дуже необхідно їм, в першу чергу для їх ментального здоров'я, так, тому що вони бачать, що вони не одні, що вони є важливими не тільки в армії, але й після армії, коли вони знаходяться тут на стадії реабілітації. І тому ми вважаємо, що коли ця робота в комплексі від початку до кінця з військовими, вони будуть відчувати нашу підтримку.
Важко уявити, які жахи війни бачив практично кожен учасник змагань. Кожному з них про ці часи нагадують отримані поранення. Та такі заходи, говорять ветерани, допомагають відволіктися.
Дуже-дуже важливі, це для розвіювання людей. Вони мають якусь ініціативу, спосіб трошки розвіятись, спосіб трошки забути те, що вони пережили. І тому це дуже-дуже правильно, це класно.
У своїй трійці під час жиму лежачи 60-кілограмової ваги найкращим виявився Іван. Говорить, регулярні тренування підтримують у тонусі, але на фронті тренує не завжди спорт.
Привикший. Ну, якби нас постійно ми займаємось. Ну, помимо роботи, якби ми теж і метал тягаємо, щоб бути крепкими хлопцями. Це воно так піднімає бойовий дух. І плюс, якби, ну, ти должен бути постійно фізично здоровий, морально здоровий.
Та найкращим результатом у цьому виді спорту стало виконання 69 повторів за 60 секунд. Це абсолютний переможець у категорії. Такі результати наших військових надихають, говорить народний депутат Арсеній Пушкаренко, за підтримки якого відбулись змагання.
Наш обов'язок всього суспільства, всіх інституцій сьогодні зробити так, щоб наших хлопців, наших дівчат, наших ветеранів повертати до нормального цивільного життя. І якраз спорт – це один з елементів Ветеранські змагання і світовий рух ветеранських змагань, він колосальний. І це якраз один з можливостей, один з чинників, механізмів повернення наших героїв до мирного життя.
За словами організаторів, емоції, котрі отримали ветерани, це найголовніший приз, за який вони боролись, що і підтверджують щирі посмішки героїв. А головне, і тут не минулось без допомоги нашим Збройним силам, адже під час заходу збирали кошти на дрони для 77-ї бригади. У неділю, 6 серпня, Житомирське Полісся зійшлося у двобої з командою «Дніпро-1». Матч відбувався у рамках другого туру Української прем'єр-ліги. На 20-й хвилині житомиряни залишились у меншості. Червону картку отримав захисник команди Богдан Кушніренко. Перший тайм закінчився з рахунком 0-0, другий же пройшов жваво. На 61-й хвилині гри рахунок відкрив півзахисник дніпрян Олександр Піхальонок.
І саме восьмий номер дніпрян забиває перший м'яч команди у новому чемпіонаті. Бланко тут теж на ривку дуже легко втік від суперника. Рубчинський відпасовує в один дотик. Ну і Піхальонок, наскільки ж майстерно підійшов до цього м'яча.
Полісся продовжувало боротьбу. І на 88-й хвилині Денис Янаков забив гол у ворота суперника під час пенальті.
Ну і пенальті на 88-й хвилині Денис Янаков дуже спокійно реалізовує. 10-й номер Полісся зрівнює рахунок за 3 хвилини до кінця основного часу.
Та враження, навіть не знаю, що відповісти чесно, бо ми грали там з 20-ї хвилини там в меншості, терпіли, чекали свої моменти, і от в кінці от заробили пенальті, забили.
На 91-й хвилині дніпряни скористалися додатковим часом. Гол забив півзахисник команди Олександр Бабенко.
Пішли усіма силами в атаку футболісти Дніпра 1, ще й Біл вийшов на останні хвилини. І ось розв'язка цього поєдинку. Фантастичний дальній удар.
Фінальний свисток зафіксував рахунок 2-1 на користь команди «Дніпро-1». Житомирські вовки програли у другому турі Української прем'єр-ліги.
Ну, цікава гра для болівальників Дніпра. Ну, тяжко в меншості грати всю гру, але мені сподобалось. Мені сподобалось, як наша команда дисципліновано грала в обороні. Взагалі я би цю гру отнес позитив. Найголовніше – це чоловічий характер нашої команди. Працюємо далі.
Наступний матч вовки зіграють 12 серпня проти команди «Рух Львів» на Житомирському стадіоні.
Наші діти повинні це все знати. В нас зараз ми в такий час живемо, що це буде дуже корисно.
Да, я теж згодна, мені подобається така ініціатива. Для життя, для виживання.
Так, це дуже хороше рішення через те, що у нас буде більше освічених людей, які зможуть захищати свою країну правильно. Тільки головне, щоб Міністерство освіти зробило так, щоб вони були на нормальному рівні, а не так, що конспекти і так далі.
Думаю, що треба, щоб війна закінчилась, не треба дітей цьому навчати.
Війна в країні йде. І ось знаходять, недавно знайшли в одному місці, там міни були, ще в других місцях. Так що, я думаю, дуже потрібне. Так. Треба, щоб діти знали, вміли і навчались. І когось ще, може, навчили, хто не вміє, там, не знає.
Да, до медичної допомоги в школі завжди навчали, просто зараз, я думаю, це буде якось більш серйозніше.
Більш актуально, так.
Ну, напевно, безпека повинна бути, щоб вони там не грались там <laughs> тим, що не потрібно. А взагалі цими питаннями, напевно, повинні займатися дорослі.
В даній ситуації чому ні? Ну, ми живемо в такий час, що діти мають це знати. Вони мають орієнтуватися в даних питаннях.
Принаймні якісь основні базові питання, вони в них повинні розбиратися. Я думаю, це тільки на користь піде.
Ну так, в наші часи зараз це актуально, тому, можливо, це гарна ініціатива, але, можливо, не для всіх, а для, наприклад, там, як факультатив для тих, хто більш зацікавлений, ну, але мені складно відповісти.
Я як вчитель скажу, що в принципі в наш час це правильно, це нововведення, яке зараз необхідне, тому що багато батьків своїм дітям не можуть цього пояснити, цієї інформації. А в принципі, якщо в школах будуть кваліфіковані спеціалісти, які зможуть цьому навчити дітей, то чому б ні? Ми живемо в скрутний час, на жаль. Тому у дітей таке сьогодення і така реальність.